Усім привіт! А ви звернули увагу, що от є автомобілі, які вже роками не падають в ціні. Реально це автомобіль як інвестиція. Хто купував Меган, Сценік, Гольфи, Октавії в 2018-2017 році, бачить, що ціни на ці авто майже не впали. Як Меган в 2018-2019 році, як зараз помню, коштував 8,5 тисяч, так і зараз Босешка, там навіть звичайні Мегани коштують 8,5 тисяч доларів. Є там і дешевші, є і дорожчі. Тобто, який ми можемо зробити висновок, що всякі бюджетні автомобілі в ціні не падають. А чому так? Коли якась дорожча машина, там беремо, ну, будь-які там дорожчі, там Q7 Audi, вони ціну втрачають. А саме сценіки, от подивитись, скільки в 2018 році коштував Сценік. Хай там 10 тисяч, але були і дешевші варіанти. От зараз так само Сценік коштує, от може 10 коштувати, може 9, залежно від стану і комплектації. Чому так? Чому ці авто не падають в ціні? То 100% якби в Європі на них ціна приспустилася, не така, як була в 2018 році. Але тепер відкриваю карти. У 2018 році розмитнення на такий Сценік чи на Меган там було плюс-мінус 2300 доларів, 2400, от в такому діапазоні. Зараз розмитню я зараз отакий самий Сценік, Босе, тільки в другому поколінні, а не в третьому. Типу, в рестайлінгу маю на увазі. І розмитнення вартує 325 доларів, плюс-мінус, це мені так навскидку порахували. Тобто розмитнення збільшилось на 1000 доларів. Далі, доставка раніше коштувала, там, допустимо, 500 євро. Неважливо звідки, беремо середню ціну 500 євро. Зараз доставка з Нідерландів коштує 1000 євро, з Німеччини 900, 850, дивлячись, де звідки їхати. Трошки холодно, блін, то я так трушуся. Тобто в нас зросли ціни на розмитнення, в нас зросли ціни на доставку, ну, на паливо і так далі. Того ціни не змінилися. І чи будуть вони падати, ці ціни, саме на Мегани, на Гольфи? На мою думку, ні, тому що, ну а що в нас? У нас зараз в Україні нічого не дешевшає. Якось так в нас чи нерозумно все, чи як це об'яснити. Розмитнення, дивіться, з кожним місяцем, з кожним роком розмитнення дорожчає. Ще рік тому розмитнення такого Мегана вартувало б десь, ну, в районі 2650-2700 доларів. Зараз це близько 3000 доларів. Може бути 2950, може бути 3050, як в них там настрій є. Того ціни падати не будуть. І можна сказати, що автомобіль типу Гольфа 6, Megane, ну, Kia поки не дивимося, Kia це дорожчий бюджет. Вони все-таки, ну, хоча теж 19 тисяч коштує, наскільки я знаю, там, ну, це ніби як ціни тримаються. Що Дача та сама, от всі оці от бюджетні автомобільки з Європи, це як інвестиція. Тобто ви зараз купуєте там за 8 тисяч, проходить 5 років, ну, через 5 років, звичайно, я не знаю, як буде. Ну, рік-два ви або нічого не втратите, або мінімум втратите. Також от по моїй сім'ї така аналогія. 7 років назад купили Nissan Micra в сім'ю 1,5 дизельну, проїздили на ній, якщо я не помиляюсь, 4 чи 5 років, продали за ті самі кошти, що і купили, а то й дорожче. Зараз там ще є одна машинка, Chevrolet Captiva, вона як коштувала 5 років назад, які купували, так само зараз її можна продати. Тобто ті автомобілі, от як Zafira, ну, наведу приклад, ну, Audi зараз стали набагато доступніші, до речі, ну вже дешевше, ніж зараз, от 7900 в мене ця машина стоїть на автоматі, вже вона дешевше, я не знаю, чи може коштувати. Взагалі автомобіль на автоматі це, ну, це якби треба ще пошукати, щоб був хороший автомат, хороший стан. Так тут в мене тут, наприклад, де не крашена машина, на автоматі з чорним потолком, в S-Line. Я вже, можливо, б її міг давно продати, але дійсно, якби зараз проблема в людей з грошима, не можуть добратися сюди. Але, до речі, якщо ви не можете добратися, є доставка по всій Україні. Тобто є проблема з логістикою, є проблема, ну, війна на вулиці, того і машини не дуже швидко продаються. Буває, що виставляєш, зразу летить, буває, треба чекати. Того, ну, це нормально. Ну і до чого я веду, що купити машинку таку, це інвестиція на 2-3 роки. Більш за все, вона ще в ціні не впаде, а то і може буде рости. Отак живемо, що в 2018 році хтось купив Меган за 8 тисяч, зараз він його може за 8 тисяч продати. І в такій ситуації це дуже, дуже часто. Ну, чого ви зрозуміли, все діло, оцю різницю з'їдає розмитнення, доставка, курс євро, крос-курс, коли міняєш, зараз він такий серйозний. І ось так виходить авто дорожче. Ви можете самі це перевірити, відкривши будь-який сайт, Mobile той самий, подивитися, скільки там коштує, ну не самий дешевий Меган, а скільки, ну, плюс-мінус нормальний коштує, і собі зрівняти. Того так. А кого цікавлять якісь автомобілі з Європи, як бачите, в мене є Тут Golf 6, от дійсно, на нього зараз ціна 8200. Раніше, от в мене товариш купляв в 15-му році чи 16-му собі такий Гольф. Можливо, неважливо, 17-й, можливо, рік. Ну, суть в тому, що він його купляв за 9500. Зараз пройшло 12 років, ця машина коштує 8200, і то вони є набагато дорожчі. Це в мене вони 8200 стоять. Вони є по 9 стоять на ринку, і так далі. Ну, але там можна і менше, ніж за 8. Це неважливо, суть в тому, що ціну він не втрачає і ще втрачати він не буде. Того такий гольф можна у мене купити за ціною 8200, Меган GT Line за ціною 9000, Меганчик 13-го року в простій комплектації за ціною 7600 доларів, Kia Sportage GT Line за ціною 19 тисяч доларів, Dacia Duster за ціною 7500 доларів, Renault Scenic 2 Conquest за ціною 6,5 тисяч доларів, Renault Grand Scenic Bose 14 рік на автоматі за ціною 10 900 доларів, Renault Grand Scenic на механіці не піддизельний і той, і той за ціною цей 8700 доларів, Golfik Plus 5500 доларів, Citroen C4 Picasso за ціною 11 500 доларів, Audi A3 7900 і Zafira Opel за 7300. Ці всі автомобілі дійсно не втрачають свою актуальність, тому і не втрачаються в ціні, і будуть ще так коштувати довгий час. В принципі, якщо вам якісь не підходять автомобілі у мене на майданчику, можу вам будь-яке пригнати з Європи. Для цього є все в середині в описі. Заповняйте Google форму, і я вам шукаю автомобілі. Всі, хто заповнив вчора, ви знаєте, я вже шукаю вам авто, дивлюся, але зараз це, ну, не так швидко все робиться. Немає хороше авто, знайти треба час. Це завжди так було і буде. Тому всім гарного дня, до побачення. Напишіть ще свою думку про це також.